Доброго дня! В даному ролику ми розповімо вам, як замінити повітрявідвідник електричного котла TEKNIX. Повітрявідвідник знаходиться у внутрішній частині котла. Тому для доступу до нього необхідно зняти верхню кришку котла, дотримуючись правил техніки безпеки. Обов'язково перед початком сервісного обслуговування необхідно вимкнути електропостачання та злити воду з котла. Для початку нам необхідно зняти передню панель котла. Звертаємо вашу увагу на важливість уникання відривання кабелів. Для цього необхідно відокремити дисплей управління та кабель заземлення, які кріпляться на передній панелі. Котел комплектується повітрявідвідником європейського виробника, який встановлено у верхній частині котла над нагрівальною колбою. Під час експлуатації повітрявідвідник може вийти з ладу. Основні несправності можуть бути пов'язані з якістю води. Це призводить до того, що прилад пропускає теплоносій або не випускає повітря. В такому випадку ми повинні замінити повітрявідвідник. Для цього нам потрібно зняти трубу для дренажу, відкрутити повітрявідвідник та на його місце встановити новий. Ми виконали заміну повітрявідвідника електричного котла TEKNIX. Дякуємо за увагу!